Слухай історію. Мені потрібні були коробки, тож вирішила пошукати на Facebook Marketplace. У Канаді це популярний marketplace, хоча я його терпіти не можу. Знайшла продавчиню, пишу: можна забрати завтра, там де, коли, як зручно. А вона пише: звісно, приїжджайте завтра, коли хочете, я залишу пакунок на ганку, а ви просто покладіть гроші під килимок. Гроші під килимок. Мені так підходить, клас. Я вже тут, і я бачу, що я не одна така. <laughs> Гроші під килимком. І ось моя посилочка, і thank you, як це мило. Все, йду і посміхаюсь. Я розумію, що для Канади це нормально, тут доставку залишають перед дверима, там пакунки просто лежать на ганку, ніхто їх не чіпає. Але все одно кожного разу я думаю: вау, як же це красиво, коли люди просто довіряють одне одному.